Всім доброго дня. Хотілося поговорити на таку тему, чим краще опалювати, дешевше, вірніше, опалювати теплицю. Є в нас ще один такий котел. Він зроблений за принципом, отут ось труби, ряд труб стоїть, а далі пішли книжечка. Тобто вийшло гази від сіля, пішли туди, вернулися і в трубу ось сюди витяжку пішли. Плануємо цей котел, він зроблений у нас під дрова, але зроблено таке віконечко під отаку горілочку. Вона називається пілетна горілочка, але пілетами топити ми її не будемо. Тобто, коли ми не топимо цією горілочкою, ставиться ось заслоночка і далі стоїть отакий ось на витяжки, на цепочки регулятор, і виставляється на ньому температура на цьому барашку. І він топиться там, допустимо, 60 градусів, тихенько топиться. Якщо у нас ставиться горілочка сюди, отака от, <clears throat> то топить плануємо на відходах від віяння соняшника. Також можна на кукурузі. Пробував я топити на тирсі. Тирса дуже зависає. Тут потрібно ставити доповнительний тут овал десь всередині, ворушилку таку на прутках, щоб воно якось, ну, не знаю, там люди роблять, але не бачу, щоб воно працювало чітко, все одно зависає. Також там внизу, там у нас є Кулібін Євген, не пам'ятаю, як його канал називається, він там з Полтавщини робить. Ну, вона теж не допомагає. Навіть дві ставили, нічого вона не дає, все одно зависає. Тирса горить, все воно горить, але така біда. От. <clears throat> Також ця горілка може працювати на пілеті, але пілета виходить, давайте порахуємо. Якщо приблизно я колись топив, намагався опалювати навіть розсадни, ну вона більше не потягне. Потужність горілки така, вона буде або, якщо додавати більшу подачу, вона буде викидати пілет, вона не згоратиме. Тобто в неї є предел такий. От, пілета максимально коли згорає, все, більше ти їй не даси потужності. То вона спалює десь 100 кг за сутки. 100 кг за сутки, мінімальна ціна там 4 гривні, є й дорожчі там вони, це 400 гривень. Переводимо в газ, по 10 гривень куб газу. Виходить 40 кубів. 40 кубів газу Ну, я думаю, за сутки ми ви не спалите. Навіть де на розсадне таке 6 на 10 у мене розсадне, то я 40 кубів не спалював газу. Це тоді, коли топив газом раніше. <clears throat> Управляється ця пелетна горілка отакою от автоматикою. От. Це датчик температури стоїть і реле паузи, яке керує оцим двигуном. Сюди також можна поставити. Сюди можна поставити також мотор-редуктор. Але у мене було, це я робив горілку сам в якості експеримента. Був вінець з газона, був цей моторчик з дворників Жигульовський, вже готовий, накручений. Там був з Бендекса шестеренка з газона. Ну, чітко працює, все гарно, тут питань нема ніяких. Був блок питання 12 вольт, тобто це все було зроблено як такової пошти даром. А мотор-редуктор, якщо ви сюди хочете поставити, то він там коштує в районі 2 плюс 2,5 тисячі, там ціни, звісно, звичайно, хороші, дебелі. От. <clears throat> З приводу газу. Раніше, коли там ми жили в темноті і без євроінтеграції, ми топили двома такими газовими котлами. Ставили сюди, отам вона стоїть уже горілка, такі дві горілки. Це з другого котла горілка. От. <clears throat> Це газовий котел КСМ 20, тобто максимальна потужність, яку він видає, 20 кВт. То працювали ці два газових котла в березні і в апрелі. Це коли найбільше ми використовуємо тепла, тобто коли ми на початку березня починаємо топити свою теплицю здорову, топили оці два газових котла і спалювали ми 1200-1100 кубів у місяць. <clears throat> От. Цей газовий котел працює на такому клапані, тобто цей клапан заводиться на датчик температури з того самого інкубатора, і він чітко працює, включає горілку, вона на фітільку горить. Газ, ось байпасик такий, газ подався, набрав температуру, клапан закрився, все, і робота як часы. <clears throat> Так от, працювали ці два газових котла і працював дров'яний котел. То Самі розумієте, що десь спалювали ми 2,5 тисячі кубів за 2 місяці. Це я до чого веду. Зараз ми закупились дров, ми спалюємо дров на 4 машини по 15 тисяч, 4 зіла. Це виходить 60 тисяч. Тобто ми можемо використати в переводі на газ 6 тисяч кубів газу. <clears throat> При цьому розрахунку ми маємо, що у нас ще 2000 куб. Ага. Якщо ми переведемо дров'яний котел і два газових котла, які в нас були, у газові, то десь дров'яний дорівнює двом газовим котлам. Тобто еквівалент виходить 4 газових котла. Тобто ми б спалювали десь 4,5 тисячі кубів газу за 2 місяці. І плюс ще 1,5 тисячі кубів, ті, що у нас залишається в перерахунку, ми використали б у травні, там, може, частина навіть у червні. Тобто мінус: ми не встаємо ночі, ми не рвемо руки, спину дровами і все таке. Але є два таких, ну, мінуса. Перший мінус це те, що у нас нема там газових котлів, ми вже їх повикидали, тому що коли газ піднявся до 10 гривень, дрова тоді стояли 5 тисяч, а зараз 15. От. Вертати все назад, чесно, нема бажання, та і не знаю, що там буде через рік. Дрова тим більше вже закуплені. І ще один мінус, що наша, ну, газовики розчитують так, що ми за доставку газу платимо потім, на слідуючий рік. Тобто я не знаю, де буду я через рік, тому що я ж кажу, ми тут 50 кілометрів від кордону. І ще прийдеться мені по тисячі гривень платити кожен місяць за доставку. Ну, чесно кажучи, не знаю, що. Тобто на даний момент ми палимо дровами, але вам хочу сказати, що на даний момент саме вигодніше палити газом. От. Далі, далі, далі. Тут у нас стоїть генератор, той, що я казав, отакої моделі. До речі, прекрасно він тягне весь будинок абсолютно. Там на три положення є у нас автомат, який переключає. От. І це така автоматику я сам робив. Оці два крокодильчика підключаються до акумулятора. Інвертор стоїть на кіловат, це 2,2 кВт максимальна в нього потужність, а кіловат робоча. Автоматичний ввод резерву. Тобто він в автоматичному режимі працює слідуючим образом. Підключаєте до акумулятора, Включаєте сюди нагрузку, насоси, там, що вам треба, там до кіловата набираєте, ну, в районі 800 Вт. І можете лягати спати спокійно, поки у вас захвата зарядки акумулятора, поки він, коли пропадає світло, оцей переключатель автоматично включається сюди, дає нагрузку, перекидає нагрузку на акумулятор і працює. Коли світло появилося, він сам автоматично переключився назад і працює вже тоді від мережі. Так, ще хотілося що сказати. По поводу, знову ж таки, що ми не можемо ввести сюди газ, тому що у нас котел цей дров'яний. Йому еквівалент треба ставити дуже потужний газовий котел. Його у нас немає. Треба робити проект і так далі і тому подібне. Це все дуже дорого. А якщо у вас це все є в наявності чи там доступ до газу, то, звичайно, повторюся ж, газом дешевше топить буде. І саме в цьому році. Не знаю, як там піднімуть ціну, чи що вони там зроблять ще. От. І це нам, до речі, дрова ми підкидаємо, коли топимо розсадне, то ночі ми не підкидаємо дрова. Тільки за рахунок цієї ось ємності, як я там показував раніше, це ось на 2 куба. Тобто її вистачає, щоб опалити оце розсадне, щоб нам ночі вечором підкинути і тоді утром приходимо і знову підкидаємо, тобто хватає тепла цієї ємності на те, щоб нам місяць не бігати нікуди не тут. Так що якось так. Це все, що я хотів вам розказати. Задавайте питання, відповім з задоволенням. Всього найкращого, як зазвичай, мирного неба і гарних врожаїв. До побачення.